Щодо того, що буде далі після контрнаступу, після війни, зокрема, Зеленський ось таку думку висловив, що не може сказати, куди конкретно дійдуть наші захисники під час наступу, який очікується. За його словами, є багато різних кроків, але при цьому Зеленський думає, що Україна досягне, звісно, результату і не може сказати, що відразу після контрнаступу буде повністю відновлено суверенітет України. Сказав, поки що не може дати якусь відповідь, тому що це війна. Зокрема, відновлення суверенітету після контрнаступу, зокрема після завершення війни. Скільки часу для цього треба, наскільки це важко і що є основним в цих, в цьому процесі?
Знаєте, ми маємо дуже добрий приклад країни Ізраїль. Вона кілька разів зазнавала атак своїх супротивників, і вона з успіхом всіх цих, і війна судного дня, і м, семиденна війна, вона завжди вигравала дуже тріумфально. Але в Ізраїлі, незважаючи на це, десятки років триває війна. І от ми говоримо з вами, а в цей самий момент в бік Тель-Авіва і по південному Ізраїлю летять низькосортні, не дуже добре підготовані, до речі, виготовлені з російських комплектуючих завдяки Хезболі з Лівану, летять ракети. Це триває війна. І так само в Україні. Ситуація в тому, що ми можемо вважати проміжною перемогою звільнення своїх територій. дев'яносто перший рік. Тобто все, що... Я дуже задоволений, що нарешті у владі вже не розказують, що не треба бути такими жадібними. Кордони дев'яносто першого року визнані як абсолютно само собою зрозумілі речі. А дальше, а дальше, ну, будьмо свідомі, ми ж не будемо наступати на Москву для того, щоб їх змусити перестати обстрілювати Україну, накопичувати тут війська, робити провокації, засилати диверсійно-розвідувальні групи і тому подібне. Ми не будемо, хоча б з тої причини, ми б могли, мабуть. Я не впевнений, що російська армія змогла би протиставитися нам, якби раптом українські війська, вибивши їх звідси, прямою колонами кількома, з десантом, з усім кинулись на Москву. Але в них є ядерна зброя. Оце єдине, саме як засіб стримування, ядерна зброя грає роль для Росії, тому що це стримує всіх, і нас в тому числі. І от ми зупиняємося на наших кордонах дев'яносто першого року. А війна, в принципі, триває. Вони накопичують війська. Навряд чи ми підпишемо такий мирний договір, який дві, два моменти. Перше, задовільнить нас у всьому, де буде передбачена репарація. Доки Росія не розгромлена, репарації, покарання винних, демілітаризовані зони на її території і тому подібне, їх не буде. Це максимум може бути якийсь договір про перемир'я на нашому кордоні. І другий момент – це, щоб Росія його виконувала. Вона не буде виконувати цей договір, доки вона існує ще як імперія. Доки вона не розсипалася, доки влада не пішла в Гаазький трибунал і тому подібне. І тому перемогти Росію можна тільки в Москві. Але я маю тут на увазі не, знаєте, таку собі захоплену картинку, українські танки з синьо-жовтими прапорами їдуть по Красній площі. Ми всі дуже любимо ті малюночки розшарювати, але ну, насправді цього, очевидно, не буде. Ну хіба що буде після якихось дуже великих катаклізмів, які точно ми не можемо сьогодні прогнозувати. Війна закінчується в Москві, коли вона дає свій ефект в їхніх елітах і якусь, якийсь певний розвал.
Як це може відбутися? Ну, ми розуміємо, невдоволення там наростає. Ми бачили поведінку, ну, скажімо так, достатньо контрольованого Пригожина, який знає, кого можна кусати, а кого рухати не можна. Ну, слухайте, коли він дідушку обзиває останніми словами, не буду цитувати, тому що це все-таки до матюків більше схиляється.
А потім ще виправдовується за це, мовляв, не ті прізвища мав на увазі, але, зокрема, всі зрозуміли.
Ну, ну, знаєте, всім дуже все добре зрозуміло, насправді. Тому, насправді, коли е, такі, як Пригожин, починають, далі ми знаємо про поведінку Патрушева. Починає дуже багато витоків іти із цих відеоконференцій Путіна з його силовиками, з його генералітетом. Вони перестали його боятися. Він їм сто разів погрожував страшними карами, які будуть звільнення, які будуть посадки. Знаєте, з початку цього року нічого не зміг з ними зробити. Одне звільнення, і то та людина сама вже прибиралася. Тому насправді вони перестали боятися, вони починають давати витоки. І ми вже знаємо, що, скажімо, тиждень приблизно назад, ні, менше, перед дев'ятим травня незадовго, була конференція відео, в якій Патрушев його фактично послав. Він відверто говорив, що ви все сделали по-глупому, неправильно, сейчас нужно делать это, лучше было вообще этого не начинать і все інше. Слухайте, так з Путіним ніхто ніколи не розмовляв. Тому насправді там починається невдоволення. Вони розуміють, що Путін виявляється, ну те, що написав Нью-Йорк Таймс, просто дурний, придуркуватий дід, який не розуміє, що він робить, який одержимий. І вони починають поступово десь нагнітатися ці обставини. Але образ Путіна як імператора, все самодержця, він непокрушимий. Плюс Росія сильно деградувала за триста там, чи двісті чимось років від часів імператора Павла. Тоді спокійно, табакерочна демократія. Прийшли офіцери, сказали: імператор, государь, ты нас не устраиваешь, потому что ты дурак, пьяница и предатель. Взяли табакерку свинцеву і по голові. І все, тюк. Ну, ще трошки був живий, то додушили, щоб вже на певняка. І пішли до Катерини і казали: а тепер, матушка императрица, правь нами как хочешь, но помни, что табакерка-то у нас до сих пор. І таким чином воно працювало. Зараз воно не працює. Зараз для того, щоби е, на Росії щось відбулося, треба або щоб Путіна хтось таки ризикнув убити, а не ризикнуть, або щоб воно померло, здохло, або щоб відбулася якась настільки страшна для них катастрофа і поразка, при якій, ну, весь народ почне кричати, що происходит, а царь-то вообще-то настоящий, а может он уже вообще э, ума лишился. От таким результатом для просто повного розвалу в Москві і початку там прямого протистояння, коли Путін просто перестане будь-що впливати або його приб'ють, може стати Дуже успішний наш наступ. Я би казав в даному випадку не про контрнаступ, а наступ, тому що те, що може початися, скажімо, на Східному фронті, там це було би, от термінологію в нас є проблема, як його називати. Як на мене, просто треба менше про це заморочуватися, тому що це не має жодного значення. Тому що на Східному фронті, якщо ми будемо наступати зараз, це буде наступ, а на Південному це, верніше, це буде контрнаступ, тому що вони там тиснуть, а на Південному це буде просто наш наступ. Так от, наш ще наступ чи контрнаступ має нас вивести до поза основні їхні лінії оборони. Азовське море і Кримський перешийок, повне звільнення Криму, вибачаюсь, повне звільнення півдня під межу Криму. Цього може бути достатньо, якщо ще вдасться прорватися в Маріуполь або взяти Донецьк і Луганськ. Обидва міста реально можна взяти, якщо буде прорив хоч найменший в Авдіївці з півночі або в Марлінці з заходу. В цій ситуації ці міста не буде кому тримати, там почнеться паніка, там почнеться втеча. Але якщо ми візьмемо оці об'єкти, навіть ще без Криму, а Крим почнемо ізолювати, повірте мені, в Москві почне творитися щось таке, вони вже зараз Путіну починають плювати вслід, що тоді там може раптом появитися хтось, якийсь лідер, який першим побіжить до США і скаже: «Сделайте что-то, спасите страну от повного развала». Появиться знову якийсь черговий Буш-старший, який буде розказувати: «Не разрушайте страну», тільки це вже буде не так, як до нас Буш-старший в дев'яностому році, в дев'яностому році звертався, а до Татарстану, до Якутії, до когось іншого, до Бурятії. І тільки там не, не руйнуйте оцю імперію, вона буде тепер хороша, вона буде тепер добра, але давайте підписуйте мир з Україною, скажуть. Україною маєте зробити все, що вона хоче. У такому випадку може закінчитися війна. Доки живий Путін, доки Путін править своєю недоімперією, війна все одно буде тривати. Навіть якщо ми завершимо по лінії кордону, просто давайте не забуватися, у нас в Сумській, Чернігівській і майже всій Харківській області немає рашистських військ. Але там кожен день, без винятку, туди падають оті плануючі бомби, летять снаряди, міни і тому подібне. Те саме буде вздовж кордонів, плюс вони будуть накопичувати стратегії, ті дальні безпілотники, ракети, і регулярно будуть удари по території України. А ми вже розслабимося, нам якось, знаєте, не дуже захочеться продовжувати воювати в умовах миру. Оцей війна після оголошення миру, вона для нас буде реальна, доки не відбудеться щось в Москві. Через це може відбутися або еволюційно, тобто дотягнутися до того моменту, коли Путін таки здохне і його бояри пересваряться на смерть, або революційне, це коли дуже страшна поразка Росії. У них вот это Россию ставят на колени, Россию разгромили, ну, читаємо Гіркіна, читаємо Пригожина. Вони ідеально показують оці настрої, які нам потрібно там розбурхувати. От якщо це відбудеться, від нашого наступу це залежить. Чи це буде через десять років, умовно кажучи, чи це буде, ну, скажімо так, до кінця літа.